Всім привіт! Привіт-привіт! Сьогодні разом готуємо смачну рибку в духовці. Всі необхідні продукти указані в описі під відео. На розігріту пательню наливаємо небагато олії. Додаємо одну велику цибулину, порізану невеличкими кубиками, і трохи обсмажуємо. Потім додаємо моркву, натерту на крупній тертушці. Солимо, перчимо, додаємо будь-які спеції за смаком. Наливаємо сюди трошки водички і протушуємо під кришкою на невеликому вогні до м'якості, час від часу помішуючи. Далі ми беремо філе риби. Ви можете будь-яку взяти, у мене пангасіус, вага філе п'ятсот грам. Я обрізаю трішки зайвий жир, але це не обов'язково. Філе ми солимо і змащуємо зверху рівномірно однією-двома столовими ложками сметани або жирних вершків. Зверху ми викладаємо нашу моркву з цибулею, розподіляємо рівномірно і ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів хвилин на двадцять п'ять. Якщо у вас в духовці пригорає зверху, то краще накрийте фольгою. І як я вже зрозуміла після приготування, то краще ставити нашу рибу на нижній рівень духовці. І поки запікається наша рибка, ми натираємо сто п'ятдесят грамів твердого сиру, який добре плавиться. Коли рибка приготувалася, дістаємо з духовки і зверху щедро посипаємо сиром. Ставимо знову в духовку, щоб розплавився наш сир. Ось і готова наша рибка. Вона виходить смачненька, м-м, а яка вона соковита. Ми дуже любимо цю рибку. Готуйте на здоров'я. А також підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячна. Ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок. І дуже вдячна вам за підтримку. Всім смачної рибки і до зустрічі! А ми пішли смакувати її з пюрешкою. М-м, дуже смачно!